Що це? Як ви думаєте? Є варіанти? Коли я показала це відео своїй подрузі, то вона не відгадала. А у вас з'явився свій варіант? Невелика підказка. Якщо ви звернули увагу на кицю, то правильно зробили. Напевно, щось для котів, подумали ви. Насправді так, це готель для котів. Готель для котів безкоштовний. Кому ніде поспати та нічого поїсти, ось, будь ласка, до ваших послуг готель. Просто так, посеред вулиці, щоб і в бездомної кицьки був свій дім і їжа. Як вам така ідея? Як на мене, просто геніально. Діліться цим відео, адже подібні будиночки можна легко робити самим і у всіх місцях світу, щоб у братів наших менших завжди була їжа і хатка. Адже це так важливо мати свій дім. А ще ставте лайки і підписки, щоб це відео рекомендував YouTube і щоб цю ідею змогли запозичити й інші та було врятовано побільше кицьок. Дякую, що були на моєму каналі, завжди дуже рада. Давайте спілкуватись і дружити та підтримувати один одного.